Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми для наших роздумів на цей день і певних настанов ми продовжуємо з вами розглядати науку, яку подає нам митрополит Андрей в своєму творі «Як будувати рідну хату». І наступна його настанова, його думки, які ми можемо пристосувати до нашого сьогодення, звучить так. Великий народ – це суспільство, складене єдністю різних природних спільнот людей, які опираються на різні сторінки людської природи і суспільного життя. Митрополит Андрей означує, що є народом, в чому велич народу. І якраз він говорить про те, що великий народ – це народ, який складається з різних суспільних груп. Тобто, як він пише у своєму творі? Чим більше людей, які долучаються до створення цих різних груп, чим більше людей, які думають про розвиток ось цих маленьких груп, тим сильніший народ є. Тобто народ, суспільство складається, як він каже, з маленьких суспільних груп, які об'єднуються якоюсь маленькою ідеєю. І він перелічає, що це за групи. Каже, це є хлібороби, це є пролетарі, тобто ті люди, які працюють там на заводах. Це ті ж самі мистецтвознавці, тобто музиканти, співаки, це та ж сама церква. Тобто це певні групи, які мають якусь мету, об'єднані метою, маленькою метою, але ці групи задовільняють потребу цілого народу. І він каже, чим більше таких от груп, які можуть задовольнити як можна більшу кількість потреб народу, тим цей народ є сильніший, тим цей народ є незламний. Тобто ми повинні розвиватися в різних галузях. Не можна зосереджуватись тільки до чогось одного.
Саме різноманітність народу і робить цей народ сильним. І зараз, в часі війни, для нас, українців, важливо було розвивати як можна більше різних напрямків нашого народу. Воно, зрештою, є, але дещо воно таке, знаєте, викривлене. Зараз це почали називати модно фронтом. Економічний фронт, культурний, кулінарний фронт, ще якийсь там фронт, ще якийсь фронт. Хоча в часі війни є тільки один фронт. Це той фронт, на якому наші хлопці зараз зі зброєю в руках воюють проти ворога. Все інше – це суспільство, складене з маленьких груп, яке працює на цей фронт. Аграрії забезпечують країну продуктами. Промисловість повинна працювати на те, щоб ці аграрії мали на чому працювати, щоб ми мали в чому ходити, щоб ми мали на чому їздити, щоб наші війська були забезпечені всім необхідним матеріалом. Промисловість працює на це. Ті, хто працюють в IT-сфері, вони повинні виконувати свої обов'язки. Тобто протистояти цій кібератаці з боку ворога, але водночас розвивати і навчати нашу молодь, оцим всім речам. Ті ж самі культурні діячі. Можливо, зараз інколи не є на часі, знаєте, як то кажуть, знімати, можливо, фільми, але мені згадується, знаєте, навіть той самий Другу світову війну. Скільки було в той час приділено уваги саме митцям. Знімали тоді і теж фільми. Все це робилося для того, щоб показати незламність духу. Та, це не мають бути якісь там, знаєте, принизливі речі, але ми повинні розвиватись. Культура теж повинна працювати і діяти. Тобто сила нашого народу буде в тому, чим більше ми будемо розвивати різного роду діяльність у нашій державі. Митрополит Андрей про це говорить, що складене єдністю різних природних спільнот. Тобто, чим більше ми розвиваємось, чим більше ми в різних галузях здобуваємо якісь здобутки, організовуємось, тим наш народ є сильніший. І тоді, коли приходять якісь катаклізми, саме завдяки тому, що ми є такі різнорідні, що ми здатні вижити. Бачите, коли діяльність народу зосереджена тільки в одній сфері, і може прийти якийсь момент краху, ця сфера раз і зупиниться, тоді весь народ прийде, знаєте, в кризу. Якщо ми розвиваємося як можна багато більше, то не все так, знаєте, буде важко. Тому що завдяки тому, що інші працюють, вони можуть компенсувати втрати в інших галузях. Тож, настанова митрополита Андрея – будувати сильний народ через розбудову і розвиток у різних галузях діяльності людини. Це стає запорукою сильного народу, що здатен протистояти будь-яким економічним чи навіть природнім катаклізмам, що завдяки цій різнорідності ми зможемо проходити будь-які небезпеки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто <clears throat> є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!